Сьогодні на уроці фізики ми виконуємо лабораторну роботу номер 3. У вашому підручнику ця лабораторна робота, інструкції до неї є на сторінці 115. В зошити ви записуєте лабораторна робота номер 3, записуєте тему, мету та обладнання для лабораторної роботи. Далі ви пишете хід роботи, роботу виконуємо за планом підручника, а результати заносимо до таблиці. Після чого креслите таблицю, зразок якої ви також можете побачити на сторінці 115. Розмір цієї таблиці ви робите для трьох дослідів. Тобто в таблиці має бути три рядочка. Так, масу бруска, яка в нас використовується в лабораторній роботі, ми дізнаємося за допомогою ось такого динамометра, в якого є шкала і для грамів. Так, підвісивши брусок, який буде використовуватися в досліді, ми бачимо, що його маса становить 150 грам. Записуйте це до таблиці, не забувши перевести грами в кілограми. Маса тягарця становить 100 грам. Поклавши зв'язані між собою брусок і тягарець на дошку, ми будемо відпускати тягарець. При цьому брусок буде ковзати по поверхні дошки. Скориставшися даними швидкістю точніше прискоренням, яке буде розвивати тягарець, падаючи на підлогу, ми зможемо визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Так, для цього нам потрібно визначити спочатку висоту, з якої буде падати тягарець. Висота, з якої буде падати наш тягарець, дорівнює 47 сантиметрам.
Прибираємо лінійку і проводимо дослід. Так, я буду тут сяду, буду відпускати тягарець, щоб він падав. Так. На раз, два, три. Раз, два, три.
Рівно одна секунда.
Рівно 1 секунда. Падіння в першому досліді рівно 1 секунда. Так. Повторюємо дослід. Раз, два, три. Другий дослід. Час падіння 0,96 секунди. Так, і третій дослід. Раз, два, три.
93.
0,93 секунди. Користуючись цими даними, ви розраховуєте середній час падіння тягарця і після того, ще раз проглянувши інструкцію в підручнику на 115 сторінці, користуючись формулами, які виведені в інструкції, ви розрахуєте коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. А користуючись табличним значенням коефіцієнту тертя ковзання дерева по дереву, який є у вас в підручнику на сторінці 83, ви розрахуєте абсолютну похибку нашого експерименту. Роботи на перевірку пересилати мені в особисті повідомлення. До наступних зустрічей!